Христос Воскрес! Що тут скажеш? Це найважче, що я готував у житті. Краще приготувати три фобо поспіль. Низький уклін усім і кожному, хто зберігає традиції і випікає пасочки кожного року. Зараз особливо вдячний своїй бабусі, яка готувала запашні паски в промислових масштабах. Цього року я надихнувся і протестував різні варіанти. І так, це справді смачнющий рецепт. Рецепт для терплячих. Тісто треба вистоювати спочатку одну годину, потім знову розім'яти, вистоювати ще годинку і після цього дати підрости 2-3 години в формочках. Можливо, не все вийшло ідеально, але це поєднання варте того, щоб ним поділитись. Особливо для тих, хто не любить родзинки, як я. Так, я додав би більше апельсинової цедри до цукру і залишив би настоятись на ніч для більшого яскравого аромату. Головне, що я змінив би, це меренга, яку я переоцінив, і вона вийшла трохи рідшою. Але прикрасити можна будь-яким улюбленим способом. Ще я вирішив додати цікавинки і зробити крем-дипломат для начинки. Секрет: всі інгредієнти повинні бути кімнатної температури, крім вершків, вони мають бути крижаними. Скажу, що тепер мене зовсім не дивують ціни в закладах на паски. Повний та детальний рецепт під відео. Сподіваюсь, ви знайдете для себе щось корисне. А я, як завжди, дякую за перегляд, чекаю від вас вподобайку, підписку та коментар. Зі святом!